Одне з таких найболючіших питань – це все-таки податкові перевірки. Як агросектор, от, скажімо так, виживає в таких умовах, як впливають ці податкові перевірки на агрокомпанії наші?
Розумієте, таке філософське питання. Перевірки. Чисто утилітарно говорити про перевірки, ну, це непродуктивно, тому що перевірки — це є частиною системи, роботи системи, да? А система створена людьми, державою, які на кадровим тим потенціалом, кадрами тими, які є в фіскальних відомствах. Тому та ситуація, я б її називаю потворною ситуацією у взаєминах між бізнесом і фіскалами нашими, і державою в цілому, вона є потворна, і вона є, ця система, нащадками створеної цієї системи, оцієї потвори в відносинах за останні, я б сказав, як експерт, як свідок, <laughs> в суді є свідок, і я свідок, і ви, може, свідком станете колись. Як свідок, оце переродження, воно відбулося десь років 15 тому, на кінці 90-х, на початку 2000-х років, коли вже була, у бізнесі накопичили вже певні капітали, гроші, в тому числі, мабуть, тіньові гроші, можливості. І апарат державний такий апетит розвинув в собі, що він почав зазіхати на ці гроші. І пішло переродження апарату на шляхах збагачення і здирництва. Вот эти слова «чмурить», да, чмурить, чмурят бізнес, це значить пристають до бізнесу, щоб що? Щоб він... Що таке чмурить? Это давайте такое слово, толковый словарь. Це приставать неправомерно, что правомерно получишь в суде по ушам, понимаете, или по зубам. Или получишь ответ тот, который тебя... А вот чмурить, это значит приставать с целью получить какие-то выгоды, якісь вигоди отримати. Так от, в той час, я пам'ятаю, в 90-ті роки, в 97-му році, 98-му я ще вигравав у податкової, вигравав суд по неповерненню ПДВ, мені повертали ПДВ, та я ще й виставляв пеню, і ще й вигравав пеню в них. І все було нормально, це 97-й. А потім пішло оце отаке потворне переродження, коли почали, не хочу прізвищ називати високопосадовців, про них і так всі знають, коли почали встановлювати відкати за повернення ПДВ. Спочатку було 5%, потім 10%, а в кінці кінців ми знаємо, коли дійшло до 60% і взагалі до того, що відшкодовувались тим, кому треба, нужним людям, своїм. Це десятки мільярдів гривень було вкрадено таким чином. Бізнеси Нагнуті, да, ну просто жахи це все. Так? І почалося спочатку як фонди спеціальні при податківцях були, був такий знаменитий фонд «Професіонал». Таке собі безобідне заняття. Перераховуєш туди на благодійний внесок. Це там хабарики там концентрувалися. А потім дійшло до нала, да, а потім пішло до офшорів. Треба було в офшор перерахувати. Ну цим і закінчилось, що взяли чемодани, вони і побігли звідси. А у нас тепер залишилось збирати податки. І оце ще складність нинішньої податкових, ну, фіскальних органів, керівництва і держави, тим, що з одного боку державі треба, ну, просто кров з носу набрати ці гроші, а давати ж ніхто добровільно не хоче. І плутається оце все, плутанина відбувається. І тому цинізм податківців, він є, він був створений за ці 15 років, і він є. І він нікуди не може дітися, тому що голова відомства не може посоромити якогось податківця публічно, тому що якщо він буде соромити, то ті податківці скажуть, ви нам мало платите грошей, ще й ходите тут нас соромите, а й вимагаєте, щоб ми цей, не турбуйте нас, ми поки покладемо, ми підемо і таке інше. Розумієте? Це правда, це так і є, це треба віддати належне, ну не належне, а належне тій ситуації, що є, дань віддати. Оце стосується того, як зароджувалася оця вся податкова мафія, так? Далі я знаю дуже, дуже, дуже великих збитків, дуже великих незручностей, я б сказав м'яко так, да, завдало таке впровадження податківців, як взяття заручників. Що це таке? Це так громко звучить, да? Голосно звучить. Взяття заручників. Це коли при податкових, ну, при адмініструванні податкових відносин у сфері ПДВ крайнім робиться експортер, бо в нього відшкодування ПДВ, він зацікавлений, він бенефіціар цих відносин. І його беруть заручники, йому нічого не відшкодовують, у нього роблять, до нього приходять, у нього беруть документи і перевіряють ланцюги закупівель. Слухайте, люди добрі, ну цинічнішого годі й придумувати. Яке я маю відношення до того, що там, по третій з краю від мене якийсь там ланцюг, там щось відбулося. Слухайте, у мене що є сили податківців, якихось шпигунів податкових, які там нишпорять і знають, хто там чого, хто там який легальний, нелегальний. У мене цього немає. Не перекладайте на державу функції Функції оцього пошуку цих всіх злодіїв. Тим паче, що ми знаємо, що оці відмивні оці метелики контори, оці фірми так звані, мене завжди бісить, коли метеликів, придуманих для цього, називають фірмою. Та не може бути це фірма, це просто новостворення ракової пухлини на економічному тілі держави, які от займаються такими речами. Тому оце взяття в заручники, тобто юристи це називають, ну, застосування солідарної відповідальності, ну це просто ганьба. Це просто ганьбище. І з цим утворенням, з цим винаходом української податкової системи знайомий весь світ. Це можете собі зрозуміти, як це відбувається на інвестиційному кліматі в Україні.
Так, давайте уточнимо тоді. Можна уточнення? І ми на кожну відповідь
Окей, Оксаночка, да.
А чи є якась статистика от зараз, от наскільки потерпає?
Статистика. От вам давайте поговоримо про статистику. Оце ж теж динаміка переродження. Я вам недаром я оцю всю історію привожу, бо я був свідком цього всього. Попервах, отам в кінці 90-х, податківці програвали, така була статистика, це статистика податківців. Податківці програвали 80-90% справ у судах. Розумієте, про що кажу? Суди ставали на сторону платників податків. Не тому, що вони там щось їм давали, а це така, ми вийшли з того, ну я скажу чесно, з чесного суспільства цього радянського, да, яке хотіло перемін, прожили 10 років, кінець 90-х, і от програвали, де 10% вигравала податкова. Ви знаєте, які цифри до кінця господарювання Миколи Яновича і цієї компанії? 90% більше, 95% вигравала так звана держава. Для кого вона збирала ті кошти, ми тепер знаємо. От. Це значить, що разом з податківцями це весь державний апарат переродився, розумієте? Ще раз кажу, на засадах здирництва і незаконного збагачення. Тобто була просто дана рекомендація. Один товариш дуже великий порекомендував суддям враховувати інтереси держави. Це означає, що викручувати, як би сказати, так, викручувати проти суб'єктів господарювання. От вам статистика. Ще одне питання, яке турбує. Та система, оті папірідники, та їх папірідники, оті всі попередники і папірідники, вони запровадили ганебну систему, коли створення так званих чорних списків. Їм треба було і для звітів, і для, щоб начальству щось показати певний раз. І вони створювали оці чорні списки. Такий був собі наказ 245 державної ДПС, чи як воно там називалося, податків і зборів, чи як воно. Ні, це, мабуть, ще було ДПС, Державна податкова служба. 245 приказ. От об'являють, що у вас там такі-то Порушення, і вас заносять в ці чорні списки, в якийсь такий комп'ютер, в який там тільки голова, мабуть, може податкової служби витягти з того комп'ютера тебе. І тебе шманають кожен місяць по повній програмі, всі первісні документи. Яке відношення твоїх постачальників буде до тебе, коли знають, що тебе шманають, і ти можеш привести відносини з таким суб'єктом господарювання, приведуть до тебе податково, вони дивляться на тебе косо, розумієте, про що я кажу? Це жахіття, це ж іще раз вам, це створення от податкового бізнес-клімату і податкового клімату, сприятливого бізнес-клімату в державі. От створення чорних списків. Такого я не знаю, чи є таке в цивілізованих країнах.
Так, ще які впливи є, можливо, негативні?
Оце, що відбулося, от з цими відкатами. А як відкати є, значить, ну тобто, якщо є відшкодування ПДВ, значить хтось його хоче. Хтось хоче перший отримати, а дефіцит ресурсу. Оце ж породило ці відкати. А ці відкати довели до того, що ну, треба було будь-яким способом довести те, що от підприємство не має права на відшкодування. Викидали суми з відшкодування. Приходить перевірка на біле, кажуть, чорне. І от таким чином просто знущалися над експортерами. Я знаю, це і зернові компанії, і аграрії, власне. Ми ніколи не були при великій владі аграрії, так? І нам дісталося добре, нашим експортерам дійшло до того, що аграрії, так, зернотрейдери відмовилися і підігрують зараз державі в тому, щоб не відшкодовувати ПДВ при експорті. Тому що це стільки клопоту завдає, це реально інфаркти, інсульти, це просто жахливі речі для людей. Фізично, для оцих бухгалтерів, вони не витримують цього всього. І трейдери відмовляються від відшкодування ПДВ. Дивіться, ситуація зараз яка в аграрному секторі. І через те, що не відшкодовується ПДВ, ми втрачаємо 15 мільярдів гривень через заниження цін. Ну, через невідшкодування ПДВ, повірте мені, переходить на ринку, зменшуються закупівельні ціни в гривні. І аграрний сектор, це в основному по зерну, олійним культурам, втрачає. Так от, аграрії кричать криком, що поверніть відшкодування ПДВ. А трейдери кажуть, а ми не можемо, ми не хочемо. Наведіть лад спочатку в системі, заведіть цивілізовані відносини, а потім будете повертатися до відшкодування ПДВ. А так, не хочемо ми. І дивіться, в аграрній конфедерації входять і асоціації виробників, і асоціації зернотрейдерів. Як їх помирити? І ті праві, і ті праві, розумієте?
Отакі результати оцього переродження. В цивілізованій країні це все елементарно відбувається. Згадайте, Греція була в дефолті. У мене товариші там впроваджують бізнесову діяльність, греки в Греції. Вони отримували при тому дефолті, тому жахливому, вони місяць у місяць отримали відшкодування ПДВ. Це не мало ніякого відношення до якогось наповнення там бюджету і все. От вам приклади разючі різниці в підходах.
Скажіть, будь ласка, от щоб отримати ПДВ, да, от середньостатистична компанія, скільки перевірок вона повинна от витримати?
Безліч. Ніхто цього не рахує. Треба одну камеральну, але давайте не будемо туди заглиблюватись.
Ну, от хотілося б все-таки більш сфокусуватися на цих перевірках, щоб ми розуміли, наскільки вони справді можуть заблокувати роботу, ну, от однієї середньостатистичної компанії.
Значить, я вам скажу, оці в очікуванні безкінечних роками перевірок суми по компаніях. За той ПДВ, який компанії сплатили у складі ціни. Коли компанія-експортер купляє у виробника аграрну продукцію, то вона виписує там, коштує 2000 гривень кукурудза, у тому числі ПДВ, да, там, да, в тому числі ПДВ. І вона сплачує цей рахунок, і аграрій отримує це ПДВ. А держава, то інша справа, що держава йому дозволила це залишити в своєму розпорядженні і використовувати як пільгу, так? Але я як покупець і в майбутньому експортер завтра, так? Я заплатив, в мене є документ, в мене банк, дивіться, люди добрі, які ви маєте до мене претензії, то я вам скажу, що суми, які зависали в очікуванні відшкодування, це так, нормально 200-300 мільйонів гривень у першої 15-ки нашої компанії. 200-300 мільйонів гривень. Нібулон, і Каргіл, і Топфер, і Бунге, всі експортери, які сплатили цельною цілесенькою копієчкою, <laughs> да, в складі ціни, що дозволило великодушно аграріям використовувати цей ПДВ на власне. Їх яка справа? Вони заплатили податок і вони хочуть його отримати. Це цивілізовано. ПДВ – це внутрішній податок, він при експорті повинен відшкодувати. Так що, якщо говорити про роль УАК у цьому питанні, то УАК постійно на передньому краї цієї боротьби. У нас така метода роботи, що ми від суцільного, суцільний це по-русски сплошной, від суцільного моніторингу законодавства, нормативної бази, постанов Кабміну, аж до участі в робочих, аж до участі в робочих групах.
А можна не тримати перед собою окуляри, оскільки ви... Я перепрошую, якщо можна, тоді ще раз спочатку, тому що ви <laughs> перед собою тримали.
Стратегія роботи і тактика роботи конфедерації така. Ми моніторимо. У нас є люди, персонал які дозволяють нам моніторити суцільно, сплошную податкове законодавство, не тільки податкове законодавство, а законодавство, яке нас цікавить, турбує, нормативну базу Кабінету міністрів, Міністерства, відомств. І від цього ми виходимо на, ну, якщо хочеться, або з підтримкою, або з протестами. Протест – це лист обґрунтований з критикою того чи іншого і наслідками таких дій, і запровадження такого документу, такого нормативного акту. Аж до участі в робочих групах при міністерствах, відомствах, комітетах Верховної Ради і таке інше. Тому УАК бере активну участь у процесі цього очеловечування, да, як буде українською мовою, очеловечування відносин між платниками податків і фіскалами. Але я не знаю, я песимістично на це, тому що дуже треба багато зробити. Це десятки тисяч людей займаються в цій сфері. Верхівку змінили, так? А хто, що у нас в районах, там прям пачки є там цих навчених людей, культурно так зробити, щоб ви заплатили податок? Я не знаю. Ну, може і є. Хотілося б вірити в це. Але нам треба докладати зусиль для того, щоб це очеловечить оці відносини. Але ж ви самі розумієте, як без пристойної зарплати людина буде пристойною. Да? Тобто вирішувати. З іншого боку, треба дати державному службовцю пристойну зарплату. А що впереді? Хвост или белка, да? Белка в колесе. От, що треба? Спочатку дати зарплату, щоб він виконував свої функції, чи подивитися, що він функції виконує, потім йому додати зарплату? От на нього там скарг нема, він виконує там, їхнє там районне це відділення виконує плани, як от треба. Оце все питання для наших власть імущих. І ще одне мені хотілося б додати, важливе, то, що болить. Як каже одна передача, не будемо рекламувати, дістали. Останніми роками у нас просто розпоясались функціонери державні, які замінюють собою законодавця і найвищі установи в державі, це Кабінет міністрів. Що я маю на увазі? Виходять майже ледь не щодня, десятки разів, один сперед одного чиновники і розказують, коли, в який спосіб вони змінять ту чи іншу пільгу для аграріїв. От вони скасують ПДВ. От ви подивіться, ви згадайте слово ПДВ в пошуковик, і ви побачите, скільки нам погрожують, це, я вважаю, погроза, це створення стресу для товаровиробника. От ми до 15-го року, а ми до 16-го. Слухайте, люди добрі, ви хто? Ви керівник податкового відомства, ви виконуєте податкові функції, там збираєте податки якісно і з посмішкою, так? І Не підміняйте Верховну Раду України, парламент, я б ще президента, Кабінет міністрів, да? А головно, мабуть, таки парламент, у визначенні державної політики. Якщо Верховна Рада і держава, з великої букви, держава, да, сказала, що ПДВ залишається товаровиробнику, і ми вступали до СОТ, ми погодили цю позицію з Світовою торгівельною дуже жорсткою організацією, яка бореться з усіма новачками, які туди вступають. І ми створювали зону вільної торгівлі з ЄС. Ми вирішили це питання акумуляції ПДВ і спецрежиму оподаткування ПДВ аграрії, так, вирішили. То будьте ласкаві, чиновники наші, фіскальних відомств, не розповідайте, які ви там будете і коли погодинно, похвилинно, по часам, по місяцям, по рокам, коли ви нас будете позбавляти пільг. Аграрії України отримують держпідтримку на 1 гектар у 25 разів меншу, ніж найбідніші країни Східної Європи. Шановні, ви вдумайтесь в це. У вас є совість говорити, виходити на камери і говорити, що ви позбавите нас пільг. Ви хочете загнати країну взагалі кудись вщент уже. Отаке в мене зауваження. Я вважаю, що навіть треба прибрати із цих статутів, чи не зараз бистро слово, швидко слово хотів сказати, із положень про оці центральні органи виконавчої влади, що вони займаються формуванням якоїсь політики по відношенню до аграріїв. Є парламент, це святе. Парламент прийняв законопроект, коаліція одобрила, президент підписав, всім стоять виповнять, а не ходити шукати вчорашнього дня. Вам МВФ заважає, вам МВФ радить забрати у аграріїв відшкодування ПДВ. Ідіть в МВФ і працюйте з ним, розповідайте йому. Так, як розповідали ваші попередники в гарному смислі цього слова при вступі України до СОТ і про створення зони вільної торгівлі з Євросоюзом, коли зуміли довести, що ми не можемо відмовлятися від найпрозорішої, незалежної від чиновника системи держпідтримки аграріїв, акумуляції ПДВ.
Так, давайте щодо взаємовідносин з податковою і саме щодо перевірок.
Крапка. А вже 12 минут, я вже все.
Ні, ви все-таки більше акцентували на ПДВ, нас цікавлять саме перевірки.
Батарейка кончилась.
Якщо говорити, чи є якісь конкретні приклади, коли ви проводили моніторинг?
Я не занимаюсь перевірками, я не моніторю, це дріб'язок для мене. Я займаюся аграрною політикою.
Це дріб'язок. Добре, давайте тоді про аграрну політику.
Ви що, мало почули?
Які з останніх прикладів ви можете навести, коли Конфедерація, скажімо так, вийшла або з протестами, або навпаки підтримала те, що стосується податкової.
Значить, ми не виходимо. Значить, слухайте мене, оці протести вже в печінках сидять.
Ну, ви самі сказали, що зроблять моніторинги.
Наші діти ці протести на хліб не намастять і дитсадок не опалять. Кінчайте ці протести, говорите це слово.
Добре, ну ви ж самі сказали, якщо і моніторинг або протести.
Моніторинг робимо. І зайдіть на сайт Української аграрної конфедерації, там вона пістрить заголовками УАК, значить, звернулась до прем'єра. УАК та інші громадські організації АПК звернулись до президента. УАК звернулись до президента та прем'єра з т, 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 т. Ми постійно цим займаємося. У нас супер законодавство, його просто не дотримуються. І єзуїтськи порушують. Одні дурня корчать, що вони знайшли там порушення, а інші роблять вигляд, що це дійсно порушення, приймаються такі рішення і чмурять. А потім думай, що тобі робити. Або сиди без грошей, тобі не повертають там ПДВ, або плати. Я так думаю, я не бачив, я свічку не держав, але це з цим просто забитий спілкування між людьми, що ми тут говоримо? Правда, треба віддати належне, от я говорю про нинішніх людей, які очолюють і уряд, і податкову адміністрацію, що ці люди розуміють, що треба робити, але це дуже важко зробити, чесно я вам скажу. Я відчуваю, що це важко. Я в них навіть не питаю, я просто знаю, що це жахливо важко. Але дивіться, були внесені зміни з подання уряду про публікацію на сайті, там було на сайті Держказначейства даних про відшкодування ПДВ при експорті. Будь ласка, ми маємо з квітня до копієчки, геть фізичні особи. Це правда. Ті не змогли собі, тож ви представляєте, що б народ знав, якщо побачив би це. А це казначейство просто копійка до копійки. Крапка, без виключення. І там видно всі. І території АТО зараз видно, і аграріїв видно, і наші, і ліві, і праві, всі там є.
Тобто все-таки перший крок, щоб будь-які дії податкові були прозорими, щоб люди могли в реальному режимі це відслідкувати.
Абсолютно. Хочете так сказати, скажіть так. Журналістські штампи, да.
Може, тоді так.
Я вже все сказав.
Ну, не штампи, я зараз про це сказала.